Добрий день.
Добрий. О, оце я вдало спустився.
Що?
<clears throat> Ну, я в тому сенсі, що тривога, треба бути в сховищі і тут безпечно.
То я так бігла, що навіть свій телефон забула. То я не буду бачити, коли відбій.
А у мене є телефон, я вам скажу.
Увага!
Ой-ой-ой-ой, який жах.
Що там?
Просто капець.
Ну що?
Пишуть, що тривога буде довго, дуже довго, майже всю ніч. От. <clears throat> Ви сідаєте, якщо нам тут разом доведеться з вами бути тут всю ніч поруч.
Що пишуть?
А пишуть, що ті, хто в сховищі, сядьте ближче одне до одного.
Дивно, раніше такого не писали.
Так раніше і барабани в сховище не замовляли.
Що?
Пишуть, що треба ще ближче сісти. Я можу вам запропонувати два варіанти.
Що ви такі надокучливі, краще б я до ванни пішла.
У вас є ванна? Ні, справа в тому, що в мене ванни нема. Розумієте, у мене взагалі вдома немає стін. Такий open space проект, розумієте? Я думав, ви мене до себе в ванну запросите.
Ні. Що пишуть, краще скажіть.
О, пишуть, що загроза ядерки. Треба щось робити. Треба щось. Може, ми встигнемо на щекавицю?
Ні, ми не встигнемо ніякої щекавиці. Що ви так спокійно говорите про якусь ядерку?
Може, у мене півроку ядерки не було.